Гігантський лабіринт у вигляді Мікі Мауса та його подружки Мінні з'явився на фермі на півдні Німеччини. Прогулянки лабіринтом серед соняшників стають справжнім квестом. Гостям видають мапи, за якими треба знайти марки.
Я вже бував тут, і мені подобається, що можна просто всюди бігати і шукати марки.
Ja, ich war Mir gefällt so
Чудово, що треба знайти багато марок, а потім їх можна проштампувати.
Stempel finden müssen.
Цей міні-парк розваг відомий як лабіринт Утінг. Фермер Улі Ернст та його помічники створюють на полях лабіринти з дев'яносто дев'ятого року. Це вже двадцять п'яте творіння. Цього року його присвятили сторіччю компанії Disney.
Цьогоріч сто років компанії Walt Disney, і ми вирішили зробити такий лабіринт, бо це суперювілей. Тепер усе обертається довкола Мікі Мауса та інших персонажів, зокрема русалоньки Аріель.
Лабіринт проклали на полі площею приблизно три квадратні кілометри. Тут триста шістдесят тисяч рослин, зокрема соняшники, кукурудза та мальви. Улі та його дружина Корін посіяли їх у травні. У них було двадцять два помічники, зокрема студенти з Мюнхена.
Genau, also wir kommen eigentlich jedes Jahr hierher.
Ми приїжджаємо сюди щороку. Нам подобається, що лабіринти присвячено різним темам. Завжди з'являється щось нове, що можна дослідити. Дітям подобається бігати, гратись і щось шукати. Це чудово, схоже на полювання на скарби.
Попередні лабіринти присвячували знаменитостям, зокрема Леонардо да Вінчі, Ейнштейну та Бетховену, а ще різним частинам світу та країнам.